Завершує слово дівчини з молодіжки Конгресу українських націоналістів, гімназистки 48-ї Київської гімназії Наталки Petranyuk. Будь ласка, Наталко. Natalka звернеться до вас словами великого Тараса.
Тарас Шевченко. І мертвим, і живим, і ненародженим, землякам моїм в Україні і не в Україні, моє дружнє послання. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точать, просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями, повести за віком за німцями недоріку, сліпую каліку. Не дурійте самі себе, учітесь, читайте і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Отак я ридаю, як згадаю, діла незабуті, дідів наших, тяжкі діла, як їх забути? Я отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились, щоб неправди всі розкрились, високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, наймолодшого брата, нехай мати усміхнеться. Заплакана мати благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня, добрая, срамотня давняя година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Це була Наталка Petranyuk і підтверджується як слово нашого великого кобзаря. Далі є актуальним, більш актуальним, більш лаконічним, ніж всі наші слова разом.